Уламки російського безпілотника впали на територію школи у Києві. Наземний громадський транспорт у столиці працюватиме під час тривог. Активісти руху «Жовта стрічка» нагадують про одинадцяті роковини окупації. Українець підняв п'ятсот п'ятдесят кілограмів і став абсолютним рекордсменом світу. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за вісімнадцяте березня в дайджесті від Ukrinform. Уламки збитого Б П Л А впали просто на територію школи у Деснянському районі столиці. Ніхто з дітей не постраждав, бо всіх учнів під час повітряної тривоги вчасно перевели в укриття. Вулицю поблизу навчального закладу на якийсь час перекрили, поки загоряння ліквідовували рятувальники. Залишки ворожого дрона вражають розмірами. Дуже пощастило, що ці шматки впали у дворі, а не на покрівлю школи. А вночі російська армія запустила по Україні сто тридцять сім дронів, шістдесят три з них знищила П П О, решта локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Під ворожими ударами були Харківщина, Дніпропетровщина, Сумщина, Чернігівщина, Полтавщина та Київщина. Росія розширює кількість підрозділів ІПСО у складі своїх збройних сил. Спецпідрозділи інформаційного впливу з'явилися, зокрема, у складі третьої та п'ятдесят першої російських армій. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки України. Ворог має намір масштабувати свої інформаційно-психологічні атаки, зазначають у ГУР. Водночас у Центрі протидії дезінформації зауважують, розширення підрозділів ІПСО необхідне Кремлю не лише для війни проти України, а й для активної інформаційної діяльності в Європі, США, на Близькому Сході та в Азії. Україна та ще сім держав можуть залишитися без ліків для ВІЛ-інфікованих через згортання гуманітарних програм ЮСЕЙД. Гендиректор Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Гебреєсус заявив, що це рішення знищує двадцять років прогресу та закликав Вашингтон діяти відповідально. Якщо США припиняють фінансування програм для певної країни, це має відбуватися гуманно і забезпеченням альтернативних джерел підтримки, наголосив він. За підрахунками ВООЗ, згортання програм боротьби з ВІЛ-СНІДом під егідою ЮСЕЙД може призвести до десяти мільйонів нових випадків інфікування та трьох мільйонів смертей. Наземний громадський транспорт у столиці працюватиме під час тривог. За рішенням Ради оборони міста з двадцять першого березня водії зупинятимуться біля місць з укриттям, щоб охочі могли вийти. При цьому сам водій теж може припинити рух і пройти в укриття. Якщо ж водій вирішить продовжувати рух маршрутом, він має повідомити про це пасажирам. У роботі підземки поки ніяких змін. Потяги метрополітену під час тривоги курсуватимуть, як і раніше, тільки у тунелях з обмеженням руху наземною частиною.
Міноборони кодифікувало наземний роботизований комплекс «Лють» вітчизняного виробництва. Робот призначений для ведення спостереження та вогневої підтримки, озброєний кулеметом калібру сім шістдесят два і додатковим обладнанням для виявлення та ураження цілей вдень та вночі. Ємності акумуляторів вистачає на досить тривалий час роботи. Оператор керує комплексом із захищеної позиції, не наражаючись на небезпеку. Крим – це Україна. Окупація тимчасова, окупація не свято. Такі написи з'явилися сьогодні на вулицях кримських міст. Десятки відміток спротиву залишили активісти руху «Жовта стрічка» у Сімферополі, Севастополі, Ялті, Євпаторії, Феодосії, Бахчисараї. Таким чином, українці висловлювали незгоду з окупацією півострова Російською Федерацією. Саме вісімнадцятого березня, одинадцять років тому, окупанти офіційно оголосили про анексію Криму. Український стронгмен Олексій Новіков встановив світовий рекорд і став абсолютним рекордсменом. Він підняв п'ятсот п'ятдесят кілограмів у вісімнадцятидюймовій становій тязі. Досягнення зафіксували на змаганнях етапу Кубка світу в Барселоні, де він також здобув перемогу. А третє місце посів ще один українець – Валерій Газаєв. Це були головні новини за вісімнадцяте березня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш ютуб канал. До зустрічі!